Спільний поминальний молебень «Світло молитви у темряві війни» відбувся біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України 31 жовтня. Десятки тернополян зібралися, щоб помолитись за захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України, починаючи з 2014 року. Рідні полеглих на війні принесли з собою їхні портрети, квіти, лампадки. Спогадами про свого сина Тараса Галата, який загинув у 2023 році, ділиться його мама Лариса.
Він був світлою, доброю людиною, дуже любив Україну. Але він з початку вторгнення російської навали в нашу країну просився, щоб його взяли захищати нашу країну. Але його повертали, повертали по стану здоров'я, але він таки домігся, щоб його взяли. Бо я просила, щоб він не йшов, бо так як він в мене один, ще є молодша сестра. Але він казав: мамо, якщо ворог прийде сюди, я не прощу, не прощу, я не зможу, якщо з вами щось станеться.
Про полеглого на війні зятя Олега Якубця розповідає його теща Тетяна. Жінка каже, Олег був їй як рідний син.
Я ніколи на нього не говорила, ні за тільки син. І він мені так як рідна дитина. І досі, вже пройшло 2 роки, але біль це дуже важка. І росте дитиночка, і дивишся на ту дитину, і дуже жаль, що воно ніколи не буде пам'ятати свого тата. Тільки буде пам'ятати по фотографіях, бо він був дуже малесенький. Один місяць мав мій внук, як загинув його тато. У 23-му році він пішов служити, навчався і тоді служив. І тоді пішов вже на гарячі точки і там загинув.
Нагадаємо, у Тернополі вже традиційно в останню п'ятницю кожного місяця збираються біля меморіальної стели, щоб помолитися за полеглих воїнів. Також пом'янути загиблих можуть прийти усі охочі 1 листопада у День всіх святих.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.